Друзі, вітаю вас в цей день, 21 червня, п'ятниця. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, і це традиційний ранковий брифінг для вас, де я зараз розповім про найбільш актуальні питання і новини, які є, але не тільки розповім, але й проаналізую для вас. А ви за це, будь ласка, підпишіться на мій канал, хто ще цього не зробив, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, ставте дзвіночок, щоб бачити оновлення з того, що відбувається на каналі. Ну і ставайте спонсорами каналу, хто бажає це зробити для підтримки україномовної аналітики на просторі нашого Ютубу. Отже, ви знаєте, вже, можливо, чули, що уряд США має намір призупинити виробництво ракет для інших контрактів, окрім України, ракет до систем ППО. Зрозуміло, що ці ракети виробляються до Петріотів, в першу чергу, і до насамсів. І це намагання Сполучених Штатів допомогти нам війти в осінь в кращих позиціях. В кращих позиціях з точки зору того, що ми маємо отримати до осені 2-3 системи, тобто 2-3 батареї, 2 батареї Петріот Україна отримає, як і говорив президент України Володимир Зеленський, перебуваючи в Німеччині на базі, де готуються українські військові, де навчаються якраз на системі Петріот. Так от, дві системи Україна отримає Петріотів саме найімовірніше, і одну систему це САМПТІ. Зараз про це йде мова, от САМПТІ французько-італійського виробництва, яка теж здатна збивати і балістичні ракети. Теж доволі таки хороша новітня система, яка себе добре зарекомендувала. Отже, це ми плануємо отримати оперативно, максимально настільки, наскільки можливо, з навчанням наших бійців і відповідно з логістикою, забезпеченням і так далі, і так далі, з ракетами до них. І ракети, тому що ракети так само дуже потрібні, з прицілом особливо до осені, та й зараз, коли Росія збільшує терор проти енергетики, проти нашого тилу, з метою для нас створити дуже серйозні проблеми в паливно-енергетичному комплексі. Вчора якраз президент України збирав ставку Верховного головнокомандувача, якраз де наріжним каменем, де пріоритетною темою був захист української енергетики, тому що це дуже важливо. Ми бачимо, що час від часу, на жаль, є влучання, ворог атакує в різних регіонах України, і це збитки, які нам, безумовно, допомагають відновлювати наші партнери. Не треба забувати, надають на це кошти, підтримку, і вона далі буде йти, починаючи від звичайних генераторів, які потрібні для об'єктів критичної інфраструктури, закінчуючи безпосередньо відновленням самої енергетики, щоб ми переживали цей період. Так от, є розуміння того, що на осінь цей терор може дещо загострюватися в межах того, що собі Росія може дозволити по ракетах.
Тому посилити Україну треба ще більше. І тому ось ну, 2-3 системи найближчим часом це доволі вже таки непогано, 2-3 батареї. Але нам потрібно 7. Причому 7 бажано було б до кінця року, максимум на початок 2025 року, щоб вони всі були. Бо, дивіться, зараз три завдання є для систем. Перше – це захист тилу, захист українських об'єктів енергетики, української інфраструктури, яка важлива як для економіки, так і для життя. Ви бачите, що міністр охорони здоров'я України Ляшко попередив про те, що тривалі відключення електроенергії, особливо в літній час, можуть призводити до зростання епідемій і холери, і гепатиту, і так далі. Тобто цьому треба максимально запобігати і якомога краще захищати. Друге – це аеродроми, прибуття F-16. От видання The Guardian пише, що уже незабаром мають бути і будуть захищати Харків від кабів. Ну, звичайно, одна із функцій F-16 – це протидіяти ворожим літакам Су-34, Су-35, а найперше Су-34, які застосовують каби, і вони це будуть робити. І на Харківщині, прикриваючи безпосередньо Харків і область, і інших територій. Безумовно, вони будуть над цим працювати. І, як зазначають, в принципі, тут, що мають бути і зброєю цією дозволено бити по території Росії. Це підтвердила і Кайса Оллонгрен, міністр оборони Нідерландів, і інші країни. Тобто, безумовно, що ці удари будуть з метою, аби наносити ворогові втрату і захищати Харків так само від кабів, як і інші регіони. Так от, друге, це аеродроми, тому що ворог це розуміє, він хоче зірвати терміни постачання, розташування і нормальні умови експлуатації і використання F-16. Третій момент, який так само на сьогоднішній день є, і про який можна сказати, це лінія бойового зіткнення. Це прикриття українських підрозділів і захист їх від фабів, тому що виклики зростають. Адже, як зазначає видання Більд, Юліан Рьопке, аналітик цього видання, який пише про російсько-українську війну, що Росія вперше скинула на Україну надважку бомбу ФАБ-3000. І Рьопке про це повідомляє, і він говорить, що з'явилося повідомлення, що на Липці Харківської області скинули 3-тонну бомбу ФАБ-3000 М54 з керованим модулем планування та корекції УПМПК. Ну, це те, про що цю бомбу ще показував стадію її виробництва, скажімо так, демонстрував ще колишній міністр оборони Росії Шойгу, так, який Значить, говорив про те, що вона буде. А зараз уже там новий міністр Кузнєцов знову ж таки їздить, махає шашкою, знову поїхав там з робочою поїздкою і каже: ну, если вы сроки не сдадите, то это ваша уголовная ответственность. І це так все під камерами, знаєте, так картинно, все-все. Дивіться, який прийшов міністр з цивільною командою, як він буде тут зараз давати вказівки. От, махати шашкою. І щось начебто з цього вийде. Ну, до речі, скоро річниця бунту Пригожина. От недаремно Кузнєцов прийшов в ці часи. Я думаю, що прямі аналогії і прямі порівняння, вони цілком можливі, тому що якщо так будуть діяти, десь у когось з військових може зірвати там клапан від цього тиску. Я би, скажімо так, не здивувався, якби це відбулося, тому що там, ну, дещо свої правила і свої люди, ну, і скажімо, що такий може з'явитися. Нехай і не прямо там паралель з Пригожиним, звичайно, це буде інша людина, по-іншому діяти там і так далі, але цілком вірогідно, що таке може статися. Так от, захищати фронт від фабів, а захищати якраз і на Харківщині, і на Донеччині ми бачили прекрасні приклади взимку 2024, ще 2023 року кінця, початку 2024-го, коли український Петріот, блукаючий Петріот, як його охрестили в народі, успішно діяв вздовж лінії бойового зіткнення і збивав російські борти Су-34, які застосовували каби і фаби, вздовж лінії бойового зіткнення над окупованими територіями і не тільки. І ось це дуже важливо продовжувати робити, тому розумієте, що для цього потрібні і системи, і ракети у великій кількості. І тому дуже добре, що Сполучені Штати, як повідомляє нам Financial Times, ну, фактично зараз віддає пріоритет. І це, до речі, про послідовність. Знаєте, я так само доволі часто критикую наших партнерів, ви знаєте. І є за що: за затримки постачання озброєння, за те, що невчасно, за те, що не всі пакети, за те, що ми потребуємо більше і швидше. Це традиційна потреба фронту, зрозуміло, підтримувати наших бійців. Але я дуже добре пам'ятаю початок терору проти енергетики восени 2022 року, коли полетіли шахеди іранські, коли полетіли ракети по об'єктах критичної інфраструктури України. І тоді відбувався Рамштайн в жовтні. І під час того Рамштайну, конференції з підтримки України, вийшли генерал Міллі, тоді він був головою Об'єднаного комітету начальників штабів, і міністр оборони США Ллойд Остін, і заявили про те, що США і країни Рамштайну зроблять все, аби допомогти Україні створити багатоешелоновану цілісну систему протиповітряної оборони. І зараз ми бачимо, що ця послідовність зберігається. Ми пройшли еволюцію від ПЗРК «Стінгер», які і зараз нам продовжують надавати це для ближнього бою на фронті. Ними збиваються Су-25 бійцями 110-ї бригади і не тільки, які це роблять постійно і в значній кількості. І продовжуючи насамсами, ховками, більш старішими системами і безпосередньо патріотами, які от будуть нарощуватись постачання і ракет до них. Крім того, Румунія поставить. Румунія погодилася бачити, що десь спочатку були там певні такі якісь непорозуміння. Вони були, я думаю, пов'язані з тим, що Клаус Йоханніс, президент Румунії, прагнув все ж таки стати генеральним секретарем НАТО, десь, мабуть, там були якісь емоції, рішення дещо відкладалось, але, зрештою, воно є, і Румунія передасть нам батарею Петріота, така, яка дуже потрібна. Потім США їм, безумовно, це компенсують, тому що румунам теж потрібно, ну і ракети до них. І таким чином Німеччина і Румунія передають, а інші країни поки що будуть передавати ракети, ну і шукають ще системи. І тут, до речі, західні медіа і натякають, що Іспанія, ну Іспанія поки відмовилась, Греція та Румунія мають у своєму арсеналі установки Петріоти, але поки що відмовляються їх постачати Україні. В даний час Україна має в своєму розпорядженні як мінімум 4 системи Петріот, поставлені США і Німеччиною, зазначає Financial Times. І президент Байден повідомив про готовність ще 5 країн поставити ці системи Україні. Ну, таким чином, щоб бачити 5 до цих двох, які ми зараз маємо, ну, про які оголошено Німеччина і Румунія, і ще 5, і таким чином ми дійдемо до цієї цифри, плюс САМПТІ. Це теж важливо. Ну, так будемо посилювати оборону. Крім того, відкрите замовлення на постачання патріотів має Іспанія, а коаліція країн НАТО в січні розмістила замовлення на 1000 ракет «Петріот», які продовжують вироблятися і, зокрема, будуть постачатися в Україну. Це теж дуже важлива новина. І зараз ще одна новина, яка стосується того, що, ну, вона така, знаєте, я би сказав, вона важлива, але хочеться тільки завжди тут задати запитання when англійською, коли. Я зараз поясню чому. Перша американська корпорація заявила про плани розпочати виробництво боєприпасів в Україні. Про це Breaking Defense повідомляє. Northrop Grumman планує розпочати виробництво боєприпасів середнього калібру, а потім розширити виробництво на танкові та артилерійські снаряди калібру 155 мм, а також інші снаряди. Корпорація є третьою у світі з оборонного доходу, який становить близько 32,5 мільярдів доларів на рік. Тобто це величезна компанія. І ви знаєте, чому я кажу коли? Тому що інформація про те, що ця компанія Northrop буде заходити в Україну і виробляти, була раніше. Ну, сподіваюся, що зараз це пришвидшиться, і ми дійсно вже побачимо, знаєте, Rheinmetall показав, без прив'язки до місця, там, заблюривши все, приховавши, але вони показали розміщення своїх потужностей, де зараз мова йде про ремонт поки що там бронемашин «Мардер», танків «Леопард», їх оснащення, дооснащення і так далі, де як це відбувається на території України, що важливо. І Rheinmetall, він теж спочатку мав такі амбіції розширити це виробництво і виробляти безпосередньо навіть на території України бронемашини, але поки що це оголошення є, але нам показали тільки ремонт. Ну, сподіваюся, що Rheinmetall буде розширюватися, і це буде хорошим прикладом для інших компаній, бо чим більше сюди будуть заходити, чим більше будуть виробляти навіть зараз, тим більше систем ППО будуть давати Україні захищати і свій бізнес, а відповідно і прикривати територію України. Друге, вони зможуть наймати українських працівників, які мають, на моє переконання, на 100% бути заброньовані. І тут добре, що є це рішення уряду про те, що оборонна промисловість 100% бронювання. Це правильно. І працювати. Третє – це все ж таки робочі місця в Україні, податки і так далі. Четверте, дуже важливо залучати і розширювати цю сферу. Розширювати, щоб на майбутнє, навіть після війни, ця галузь була локомотивом економіки, відновлення економічного. Бо це залучає в перспективі і високі технології. Ми можемо на майбутнє говорити і про кооперацію між українськими виробниками і західними партнерами, цими ж компаніями, з метою, пришвидшення виробництва, з метою об'єднання зусиль, з метою того, що українські компанії-виробники будуть залучені у виробничі цикли західних, і це буде на території України. Нехай вони не будуть виробляти готові системи озброєння, але це будуть певні елементи, певні технічні деталі, які будуть використовуватися західними виробниками. І так кооперація з Defense Industry, з оборонної індустрії, працює, по всьому світу і приносить хороші дивіденди, доходи, і всі задоволені. Тому, come on, Welcome і Northrop, і інші компанії, які хочуть сюди заходити. Ми тут їх чекаємо, чим більше, тим краще. І, до речі, коли ми говоримо про мотивацію приймати Україну в НАТО, приділяти Україні більше уваги, надавати більше пакетів допомоги, то якраз це так само є, коли інвестиції цих держав знаходяться тут. Тим часом влада Німеччини розмістила найбільше держзамовлення на снаряди калібри 155 мм, ну і, зокрема, для України. Про це повідомив оборонний концерн Rheinmetall, так само Herzlich willkommen для Rheinmetall в Україну. Заходьте, відкривайте і свої майстерні, і свої цехи, і свої заводи з виробництва. Тут є дуже серйозний потенціал, я думаю, треба їх затягувати сюди дуже потужно. І Бундесвер уклав замовлення з Rheinmetall на постачання артилерійських снарядів 155 мм та далекобійністю 40 км. Точна кількість боєприпасів не називається, але сума договору становить дійсно рекордні 8,5 мільярдів євро. І мова може йти там 2, 3, 4 мільйони снарядів можна виробити, можливо, навіть більше. Тобто доволі таки потужно, зрозуміло, що, скоріш за все, не всі 100% цих снарядів підуть до України, але разом з тим, ну, це важливо і це свідчить про тренди. Тренди і тенденції на підтримку України, тому що треба розуміти, що, вочевидь, ці всі снаряди будуть вироблені не до кінця цього року, знадобиться більше часу, але знадобиться і більше виробничих ліній. І тому я кажу, що й Україна має бути долучена до цих процесів, ми теж маємо виробляти снаряди 155 мм і говорити з Rheinmetall про те, щоб вони інвестували і відкривали свої виробничі лінії і безпосередньо в Україні. Зокрема, коли ми кажемо про ті снаряди, які вже мають іти на потреби українського війська. Логічно, щоб вони були і тут, і ближче, і краще логістично. Та й взагалі, звичайно, що на цьому шляху є певні, скажімо так, юридичні перепони, бюрократичні перепони. Все це не без цього. Немає нічого ідеального, і воно не настільки швидко рухається, як би нам цього хотілося. Але, як мені видається, треба проаналізувати і законодавство, і всі можливості для того, щоби залучати сюди цих виробників, які 155 мм будуть виробляти. Плюс, я думаю, що 155 мм скоро на ринку Європи теж побільше, які можна буде закупити для України, оскільки думаю, що Південна Корея ухвалить таке рішення про те, щоб, наприклад, ну, у них з Польщею хороші взаємовідносини. Ну, от вони полякам постачають зброю. Будуть постачати Польщі не тільки елементи і устаткування, з яких вони в тому числі виробляють САУ «Краб», самохідні артилерійські установки, а й постачати снаряди 155 мм, а потім вони будуть з'являтись в Україні. Все абсолютно законно, легально. І таким чином Південна Корея продемонструє Північній, що дивіться, скільки насправді може Південна виробити снарядів якісних, сучасних і кращих, ефективніших, ніж Північ. Друге, продемонструє і підніме свій імідж як виробника зброї на міжнародній арені. Це дуже корисно. Третє, зробить свій вклад, нехай не прямий, але опосередкований, відновлення миру відповідності до норм міжнародного права і до підтримки жертви агресії, а не агресора, на відміну від Північної Кореї. І четверте, збільшить кількість снарядів на ринку, що, в принципі, можливо, і зменшить їхню ціну. Ризикну допустити, хоча не факт, тому що, ну, попит дуже великий, і розумієте. Тому ось так, сподіваюся, що Південна Корея відреагує, є підстави вважати, що це саме так і буде. Путіна до В'єтнаму відбувається. Скажу кілька слів, що В'єтнам – це країна, яка має доволі таки непрості відносини із Китаєм. Далеко не в усьому підтримує Піднебесну. Вони напружені. Я хочу нагадати, що в свій час Китай навіть вводив війська, В'єтнам навіть була війна. Півтора місяці тривала, ніхто нічого не зрозумів, Китай війська вивів і оголосив себе переможцем потім. Ну, було ось так. Тому В'єтнам – це чи не єдина країна Південно-Східної Азії, яка собі може дозволити публічно в заявах і повідомленнях не погоджуватися з позицією офіційного Пекіну. Ясна річ, що мета візиту Путіна тут політична, тому що в першу чергу, я думаю, що після глобального саміту миру, коли вони були незадоволені в Росії тим, що відбулося, що приїхало стільки країн так званого глобального півдня, які підтримали Україну, так, не всі, так, дехто не підписав комюніке, але були присутні, і вони точно схиляються до того, щоб їх не ототожнювали з Росією і не ототожнювали з агресором. Вони все ж таки не хочуть цього, і вони приїздять. І Росії це не подобається, тому Путін зараз намагається робити багато кроків для того, щоб похитнути цю єдність, напакостити, так, знаєте, як вони вміють. Це традиційна російська така політика, і пробувати роз'єднувати і вбивати клин в глобальний південь з метою того, щоб, ну, скажімо так, демонструвати, що не всі країни підтримують Україну, саміт миру і так далі. Наступне – це Військово-технічна співпраця, можливо, там Путін буде намагатися домовитися щось про освітню наукову галузь, як вони, про сферу високих технологій, що Китай може передати Росії для виробництва зброї. А решта, там дуже багато, там є економічні, ну і що важливо, що російські компанії в нафтогазовій галузі отримують контракти по В'єтнаму, по видобутку там. А от, власне кажучи, і В'єтнам, і Росія перейдуть на нацвалюти при взаєморозрахунках і обговорюють безпеку в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, прямий коридор Владивосток-Хошимін та інвестиції у російських компаній в проекти з виробництва. Ну, почекаємо реакцію Пекіну. От мені дуже цікаво, Китай взагалі задоволений в тому, що так Росія діє? Чи що відбувається? Путін виходить з-під контролю. Взагалі-то Пекін. Я би зараз подзвонив би там і сказав, що ви взагалі бачите, що відбувається? Як ви от приютили змію підколодну? Взагалі-то, яка шукає варіантів зараз кинути Китай. Ну, тобто це ж очевидно. Або шукає варіанти підстраховки від Китаю. Тому для Китаю це висновок, з ким вони мають справу у зовнішній політиці. І що ще не пізно повернутися на сторону світла і зробити правильний крок, тому що якби Китай дійсно наполягав на мирному плані, який стримував би і зупинив Росію, я запевняю, що Китай став би дуже привабливим для багатьох в світі. Чи стоять за цим, скажімо так, якісь повідомлення і можливості того, що Китай стоїть за кулісами цього, ну, мені сказати насправді на сьогоднішній день важко. В чому тоді мета? Намагатися дати Росії поштовх і економічно її підняти за рахунок В'єтнаму, який не боїться публічно кидати виклик Китаю? Ну, якщо така багатоходівка і є, то я, перепрошую, ще не зрозумів її, скажімо так, повних намірів і суті, власне кажучи. Тому тут дуже важко. Але на цій прес-конференції в Ханої Путін заявив, що Росія думає змінити свою ядерну доктрину. І він додав, що можливості завдати превентивного ядерного удару там не буде. Але буде відповідь на зміни, на глобальні зміни у сфері безпеки. І він заявив, що для Москви стратегічна поразка означає розпад країни, тому у відповідь на дії Заходу Росія йтиме до кінця. Ну, до кінця я перекладаю, що це означає, це погрози вчергове застосувати ядерну зброю. Саме так про це треба говорити. Але хто ж до цього довів? Виною ж цьому сам Путін.
Якби Росія не починала, якби Путін не починав повномасштабне вторгнення, якби він не розпочав з 2014 року з незаконної анексії Криму, якби політика Росії була інша, не агресивна, не неоімперська, шовіністична, яку ми спостерігаємо, коли вони прагнуть геноциду українського народу, коли вони прагнуть поневолення і так далі, а була нормальною, то ніхто б не говорив про жодну стратегічну поразку для Росії. Ось ці всі байки, які придумані про те, що от мірова закуліса, от світовий уряд, от хтось ще щось хотів, напоклав лапу на російські ресурси, значить, їх би зараз тут знищував. Ну, зрозуміло, що ці конспірологічні теорії дуже добре заходять там росіянам посполитам, коли їм оце локшину на вуха вішають з пропагандистських ТВ-каналів і розповідають це. Але тут нічого насправді такого немає. І він сказав, що Україна розпочне наступ з метою вибити російські війська з півночі Харківської області. І відомо, що головним чином американці, європейці підштовхують українців до того, щоб вони за будь-яку ціну видавили наші підрозділи на лінію держкордону і планують подати це як великий успіх у 2024 році. У зв'язку з самітом НАТО, що очікується, а потім з виборами США. Ну так ця контратака вже відбувається, з тихого вибивають росіян, і далеко не за будь-яку ціну. Величезні втрати несуть російські війська. Нехай Путін звернеться до ось тих 400 чи 500 російських військових, які заблоковані на агрегатному заводі і, ймовірно, поповнять український обмінний фонд. Ні, так падуть смертю. Храбрих чи не храбрих, це вже питання інше там. От. Ну, нехай звернеться до них, розкаже він про ціну взагалі. Тому тут кому про що і про ціну говорити. Ну, бачите, Путін вдається вже до, значить, до мікро такого, до обговорення подій на фронті, до тактичних речей, тобто вже він, значить, займається, він не говорить. До речі, про ультиматум не сказав, а сказав про реалії на землі. Знову ж таки. А що ж таке з ультиматумом? Це що передбачає? Що знову повертаємося до старої ідеї? Тобто, ну, багато неясного. Але те, що Путін озвучує такі от мікродеталі по лінії фронту, це хороша ознака. Йому ніколи займатися стратегією і продумувати кроки. Він займається тактикою на сьогоднішній день. От, власне кажучи, що треба сказати. Ну і на завершення. Як завжди, порція хороших новин. Я зараз навіть уточню спеціально станом на цей момент, поки записую для вас цей стрім, тому що там Уже дуже багато повідомлень про те, а скільки ж всього і чого вибухає на Росії за цю ніч, тому що от Міноборони російське прозвітувало, що аж 114 безпілотників, начебто українських, вони збили. Значить, можна сказати, що вночі був атакований дронами Краснодарський край Росії. Є прильоти по аеродрому в Єйську військовому, нафтобазі «Лукойл» в Волгограді і Ільїнському НПЗ. І загалом на сьогоднішній день ось така ситуація. Масштабні атаки дійсно, вони тривають і будуть продовжуватись, так і треба працювати. До речі, Джейк Салліван, радник президента США з питань нацбезпеки, сказав про те, що Україна може застосовувати американську зброю вздовж лінії кордону, звідки бачить, що існують загрози додаткового вторгнення російських військ. Таким чином, я так розумію, що це можна сприймати як і дозвіл бити американською зброєю і по Ростовській області так само. Тому я думаю, що далі буде, і ось це полум'я війни, яку поширив Путін і приніс Україні, буде поширюватися і повертатися в Росію. Бережіть себе! Слава Україні!